Привіт! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу вам, як додати клікабельне посилання до публікації у Facebook. Для цього натискаємо плюсик, натискаємо пост, пишемо сюди основний текст. Так, і далі, припустимо, ми хочемо додати посилання. Для цього мені потрібне саме посилання. Я зайду на свій канал YouTube, натисну «Поділитися», скопіюю посилання, повернусь на Facebook. Далі ми його сюди вставляємо і бачимо тут мій канал і посилання. Далі можна зробити два варіанти: прибрати або цю картинку, або посилання. Ось, я приберу посилання і все одно зможу перейти за ним, яке у мене тут створено. Waylohr канал. Якщо натисну далі, відповідно так, натисну пост, зайду на свій, відповідно, свій профіль. Я все одно зможу перейти за посиланням. Ось на цьому все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!